Участь у заходах з нагоди відкриття відреставрованого Краснянського будинку культури взяли перший заступник голови районної державної адміністрації Андрій Крицький та заступник керівника виконавчого апарату районної ради Ігор Пескланець. Вдячність усім будівничим, які реставрували сільський будинок культури, виразив парох села Красна Української греко-католицької церкви отець Іван Бойко.
Дякуючи нашому шановному голові сільському, який багато працював, і тим всім робітникам, які допомагали, робили, адже фінансування дуже бідне, бо криза велика в державі. Але все ж таки ми тут сьогодні зійшлися, щоб вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Щиро дякую нашим керівникам Марії Васильівні, Ірині Дані, що за три репетиції ми підготовили, вони підготовили цей виступ. Це вже сьомий, були в Сторожинці, Чернівцях, Галич, Людники, Яремче, Стримба, Ланче. Це сьогодні сьомий виступ. Ну, думаю, що ми будемо на протязі цілого року давати, щоб ми не забували про наших героїв Небесної Сотні.
Сільський голова села Красна Василь Завальнюк привітав усіх присутніх із довгоочікуваною подією та щиро подякував небайдужим мешканцям села за те, що спільними зусиллями досягнули результату. Він також зазначив, що кошти в сумі ста п'ятдесяти тисяч гривень були виділені із районного бюджету.
Значить, я дуже щиро хочу подякувати оцим працівникам, перше, адміністрації, яка була у дванадцятому році, які були надані нам громадські роботи, бо якби не ті громадські роботи, то було вісімнадцять чоловік, то ми б були нічого не вділи. Стіни лягли по сорок п'ять сантиметрів вверху, і ми чудом, чудом спасли цей, цей будинок. Але я думаю, що зараз йому лише може загрожувати бомбардувальники нашого сусіда. А так поки що я не виджу, я не виджу того, щоб якась була загроза життю чи здоров'ю на нашим селянам. Я дуже щиро хочу подякувати оцій горстці людей, які за мізерну плату зробили такі, такі важливі кроки. Значить, це е, нема в мене такої бригади. Оце кочегари, це сторожі, це прибиральники, це наші працівники сільської ради.
Перший заступник голови Надвірнянської ер де а Андрій Крицький підкреслив, що цей заклад, сільський будинок культури, об'єднає громаду села навколо ідеї відродження національних традицій та цінностей української культури.
Ці діти, які тут виступали, так, кожен день вони попри вас ходять, кожен день ви з ними спілкуєтеся, бачите, які вони талановиті. Так само, товариство, це стосується не тільки е, концертів, це стосується будь-якої роботи в селі. Мусить бути людина, яка така сама проста, як і ви, але організувати, зібрати, тому що Самі кожна громада, кожна людина тільки сама може зробити для себе і показати, зробити для себе краще життя, якщо так розібратися.
Після офіційного відкриття будинку культури на сцені була поставлена зворушлива літературно-музична композиція про вшанування героїв, які віддали своє життя, відстоюючи незалежність, соборність та європейське майбутнє України. Після урочистостей відбувся і схід селян, основною темою якого було обговорення процесу проведення четвертої хвилі мобілізації.